Зараз я тебе вб'ю. Ні, не туди от. Все. Все, я тебе вбив нарешті. Тепер. Ха-ха, він не знав, а це був клон мій. Скажи. Да, це був твій клон, а вони вже подумали, а це справжній. Ха-ха. Давай сідай в самолёт. Зараз. Летимо. А! О, а, туди от встати. О, підняв. Фух. Вставай. Вставай. Блін, я подивалила. То тут більш ніякої машини нема. Тепер туди тільки самолёт ладити. А я не можу його поладити. Я тепер пішов. Ой, там бачу танк. Так, ще до його не дуже далеко. Все, я в танку. Все, поїхали. Все, поїхали. Сину. Поїду туди. Все, попробую його оттягнути. Так, ось і ми тут. Так, то тут причепить. Потягнули. Тягнув. Тепер треба його в больницю взяти. Все, поїхали на базу.